Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди.
Детальніше про усі ці випадки будемо говорити далі. З нами вже на зв'язку Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. День добрий.
Да, і я вас теж вітаю. Добрий день.
Отже, що ви думаєте про вже ось цих п'ять випадків в Іспанії? Ем, більшість з них схожі між собою, навіть відправники цих конвертів нібито однакові. Ну, знаєте, там вказали емейл і зробили вигляд, що начебто це, ці конверти були відправлені з України. Це, звісно, виглядає дуже недолуго, але так чи інакше, от які у вас пояснення от таких інцидентів в Іспанії?
Е, ну, дивіться, перше, ну, перше, що приходить в голову, це, це росіяни, да, це вони могли зробити. Хоча, насправді, ну, це дійсно, а, ну, щоб брати за масштабом, після того, що вони зробили з Україною, да, з Маріуполем, Херсоном, там, що вони роблять, да, скільки людей вбивають, я думаю, що це більше, ніж, ну, це щось хуліганське, да, можливо, це вчинено місцевими росіянами, які проживають безпосередньо в Іспанії. <clears throat> Це не пов'язано з політикою, да, ну, маю на увазі, що немає політичних вимог, да, що це не робить якась організація, це, можливо, росіянин або мешканець Іспанії, який незадоволений тим, що уряд Іспанії допомагає Україні, і ось таким чином вирішив або вирішила, да, звести певні рахунки, відправ-, відправивши ось такі листи. По суті, такі листи нікого вбити не можуть, ну, оскільки вибухівки мало, але ось пошкодити, там, кінцівки відірвати, ну, маю на увазі пальці, да, очі пошкодити, це, це дуже можливо. І от дуже добре, що ось та дівчина, або жінка, яка отримала в посольстві України цей лист, вона звернула на нього увагу. Я думаю, що Міністерство закордонних справ, ну, необхідно її заохотити як таку, що дійсно, ну, звернула увагу, що вона молодець, що вона не просто механічно, да, все це робила, а робила уважно, передивлялася, і щось підозріле їй здалося, вона звернула на це увагу і зберегла в першу чергу собі здоров'я, а також і послу.
Ну, але ем, так само, наприклад, іспанські ЗМІ висвітлюють цей інцидент в такому ключі, що не були дотримані правила безпеки. Ось цей чоловік, представник е, дипломатичної його установи, який відкрив цей конверт, він, власне, не дотримався нібито протоколу. Тобто спочатку цей конверт потрібно було, я наскільки розумію, просканувати, але він все ж таки його відкрив, через що, власне, і отримав поранення. Ну, у будь-якому випадку, після цього вже наш міністр закордонних справ закликав посилити охорону дипломатичних установ України по всьому світу. Але от цікаво, ви говорите про те, що це можуть бути, наприклад, жителі Іспанії, які не задоволені тим, що ця країна постачає допомогу Україні. А чому ви не вважаєте, що це може бути, ну, така організована, організовані дії безпосередньо там російськими спецслужбами на території Іспанії?
Ну, дивіться, по-перше, ну, мало інформації, дійсно. Я не хочу бути... Так, можемо казати, так, це все росіяни, але ж ми хочемо бути професійними до кінця. На даному етапі мені здається, що це, ну, може бути пов'язано з певним хуліганством, певним, ще раз, росіяни, які проживають в Іспанії, або іспанці. Ну, ми ж знаємо, що є там окремі там частини населення, які, ну, не задоволені тим, що підтримують уряди України. Да? Їм хотілося б, щоб Росія повернулася, повернулися ті а, жирні в прямому переносному сенсі російські туристи, які залишають там чайові там по сто-сто двадцять євро, а, ну, за якусь дрібничку, да, які купляють кучу нерухомості, витрачають безліч грошей, і економіка там росте як на дрожжах, а зараз цього немає. Тому, звісно, подивимося по розслідуванню. Якщо б це були дійсно росіяни, якщо б вони дійсно пробили, то я думаю, що це робили б дуже а, на такому рівні, ну, на більшому рівні. Наприклад, там труїли б або там новачком, або лист, який був би оброблений а, спорами сибірської там язви. Да? Пам'ятаєте, як була свого часу розсилка до консульських дипломатичних установ Сполучених Штатів Америки. Тобто це було щось таке дуже так серйозне і наверняка. А це, я не скажу, що це іграшка, це дійсно, ну, серйозні речі, але, ну, я думаю, що російські спецслужби могли б щось більше там використати для цієї, для цієї мети.
Добре, давайте від такого поштового терору в Іспанії повертатися до російського терору українських міст. Сьогодні знову по всій території нашої країни, крім тимчасово окупованого Криму, була оголошена повітряна тривога. Білоруський Гаюн повідомляв про те, що три винищувачі були підняті в небо з Білорусь на території Білорусі, але потім стало відомо, що вони попрямували на територію Росії до тамтешнього аеродрому Саваслейка. В будь-якому випадку, як ви, як ви пояснюєте такі тренувальні польоти, чи що це було? І, на ваш погляд, яка мета тут переслідується? Просто тримати в напрузі нас з вами?
А якщо ми говоримо конкретно про цей випадок, що там винищувачі були підняті, да, що вони переправилися до Російської Федерації, а ви ж не забувайте, що Росія активно зараз використовує Білорусь як країну-донора. Тобто ця країна-донор дає, видає Російській Федерації військову амуніцію, зброю, да, боєприпаси для того, щоб Росія продовжувала вести активні бойові дії. Там були повідомлення декілька тижнів тому, за такими окремими підрахунками, десь шістдесят п'ять тисяч тонн боєприпасів було вивезено з території Білорусі до Росії. Да? А близько ста двадцяти танків там, та безліч різного, там, різного виду а, важкої техніки, там, і допоміжної, і бойової техніки. Тому і не виключено, що літаки переміщуються з цією ж самою метою. А яким чином ці літаки переміщуються? Ну, не на трейлері ж їх перевозити. Сіли пілоти, перевезли літаки на аеродром до Росії, і там вони будуть використовуватися. До речі, ще десь влітку Путін шокував Лукашенка, коли вони сиділи разом на зустрічі, і Путін йому починав Лукашенко розказувати: а ви знаєте, у вас же там є а, Ваші винищувачі, а давайте ми заберемо їх собі в Росію, ми там зробимо апгрейд для вас. І було видно, що Лукашенко був здивований. Що? Винищувачі? А, да-да-да, є. А, ну хорошо, давайте віддамо вам. Тобто, а, і, і на додачу до цього, декілька тижнів тому наші військові публікували а, відеоматеріал, як підбили а, російський гелікоптер, да, який належав Ч В К, П В К «Вагнер». І коли підходили до цих уламків, то побачили, а, що на фюзеляжі був прапор Республіки Білорусь, але він був зафарбований, там або позначка Вагнера була, або російський прапор. Тобто сам гелікоптер походженням з Білорусі. Тому я не виключаю, що літаки переганялися саме з цією метою, а наші військові, ну, дійсно подали сигнал тривоги. Ну, класно, що він, ну, скажімо так, був а, не те, що ложний, да, а хибний, але, ну, тобто наші військові постійно знаходяться на передньому краї, постійно тримають ситуацію на контролі. Це дуже добре.
А крім того, сьогодні з'явилася інформація про те, що на територію Білорусі прибув невідомий ві ай пі-борт, так би мовити, який доправив туди групу російських генералів. Загалом, якщо говорити в контексті всіх оцих розмов про підготовку ймовірної атаки з території Білорусі, як ви, зокрема, оцінюєте ось цю подію? Дійсно, хто і з якою, кого і з якою метою сьогодні могли привозити до Білорусі? І безпосередньо так само повідомлялося, що ще раніше російські генерали разом із Пригожином інспектували там якісь військові частини в Білорусі. От все це в комплексі, як ви оцінюєте?
Ну, скажу так, ну, до Білорусі регулярно приїздять, прилітають літаки з Російської Федерації, там привозять різних губернаторів з Примор'я, Поволжя, там вони проговорюють якісь там бізнес-процеси, ну, ну, який бізнес, такий ланч, да, там такий не, не дуже собі гарний бізнес відбувається з Білорусією. Це по-перше. По-друге, так, дійсно, військова комунікація у Росії з Білорусією є. Росія надзвичайно зацікавлена в Білорусі з точки зору розвитку, я б сказав би, це високих технологій, мікроелектроніки, але білоруська мікро, мікроелектроніка для російського В П К, вона, ну, така, якщо порівнювати з європейською, да, яка мікроелектроніка була, і тут білоруська, ну, таке щось, картопляне пюре, ну, не дуже цікаво. І ось їм це дуже важливо отримувати щось з Білорусі. По-друге, на території Білорусі знаходиться певна кількість, ну, були такі цифри раніше, дев'ять тисяч російських мобілізованих людей, да, частково мобілізованих. Вони там знаходяться, проходять тренування, да, на військових полігонах Білорусі, оскільки в Росії з дві тисячі десятого року просто немає таких місць, де можна розміщувати, де можна тренувати, а тут Білорусь росіянам віддає свої майданчики, свої закинуті військові частини, свої аеродроми, будь ласка, беріть, користуйтеся.
Я думаю, що в першу чергу вони приїздили туди для того, щоб там проводити тренування, навчання. Зараз я не бачу можливості, зараз, на даний час, що Білорусь буде наступати, ну, Білорусь, Росія з території Білорусі наступати на Україну. Наш Генштаб і наше управління розвідки впевнений, що з декілька днів будуть бачити, що все підготувалося, вони підготували такий ударний кулак, да, все, значить, наступ він вже ну, невідворотній, у нас є там двадцять чотири або сорок вісім годин, я впевнений, що нас ну, вже попередять. А, і я думаю, що якщо такий наступ і буде, то це тільки для відволікання уваги, щоб, скажімо так, посилити напругу, да, на певних фронтах, пов'язаних з Білоруссю, да, на, на кордоні, і в той же час зменшити напругу з боку українських військ, наприклад, на півдні, да, або на сході. Таким чином полегшиться загальне становище російського угруповання на інших фронтах.
Ще стосовно російських військових, яких, кількість яких планують збільшувати в Росії, і от, зокрема, в нашому Генштабі повідомили про те, що от зараз тривають підготовчі заходи по території Росії вже до наступної хвилі мобілізації, яка запланована на січень-лютий дві тисячі двадцять третього року. І крім того, якраз в першому кварталі двадцять третього року ще й заплановано достроковий випуск курсантів із вищих військових навчальних закладів. От про яку кількість свіжомобілізованих може йти мова?
А ви знаєте, навіть самі росіяни не знають, скільки вони зможуть е, вишкрести, да, по цим сусекам на, на, нашкрести собі мобілізованих. Е, поясню. Навесні, коли у Росії все, що було, ну, плюс-мінус добре під час вторгнення в Україну, да, коли вони там рухалися, там Київська область, Київ, коли вони на Оболонь заїхали Київську, да, Троєщину, Чернігівська область, а в них а, цей призов строковиків, да, весною, він провалився. тридцять відсотків був недобор, да, тобто не, не, не змогли набрати людей. Там був план сто тридцять з копійками тисяч, да, а набрали тільки дев'яносто тисяч. Зараз оця ось часткова мобілізація, яка почалася, вони план собі ставили триста тисяч, потім відзвітували двісті двадцять два. Ну, зрозуміло, що для а, публіки, для російської, ну, було б зрозуміло, ага, тобто стільки людей змилося з Росії, російська влада не набрала, вони потім зразу намалювали цифри, сказали, ой, ми навіть план перевиконали, зробили триста сімдесят тисяч. Тепер рухаємося далі. Зараз якраз закінчується в них, повинен був закінчитися вже набір строковиків, який восени стартував першого листопада. Мені дуже цікаво подивитися на ці цифри, реальні цифри, і тоді ми зрозуміємо, на що російська влада може претендувати під час наступної хвилі мобілізації. Тобто, якщо тут буде теж провал, то я не думаю, що вони зможуть під час другої хвилі набрати там заплановану кількість людей.
Зрозуміло. На сам кінець давайте поговоримо ще про військову підтримку України. Днями пройшов саміт у Бухаресті, саміт НАТО. І в ці дні багато цікавих рішень і заяв ми почули. По-перше, Пентагон уклав мільярдний контракт на закупівлю НАСАМС для України. Крім того, уряд Німеччини заявив про те, що ще більше гепардів хочуть нам передати. Разом з тим є й не дуже позитивні новини. Була інформація про те, що нібито винищувачі нам можуть передати, зокрема МіГи, а також еф п'ятнадцять, але, як виявилося, потім в Пентагоні коментували, що це питання не серед пріоритетів. Ну і так само є питання по сучасних засобах протиповітряної оборони «Петріот». З одного боку, знову ж таки, в Пентагоні говорили про те, що поки вони не можуть нам передати ці установки, але от міністр закордонних справ Дмитро Кулеба говорить про те, що розмови про це йдуть, обговорення тривають, ну і це, мовляв, вже перший крок.
Так, дивіться, по літаках, по цих мігах, да, які там планувалося передати, там, еф шістнадцять, да, але ж дивіться, там ж була зустрічна інформація про те, що під час зустрічі американської делегації в Китаї, да, там була досягнута домовленість, що не передають літаки Україні, але Китай, в свою чергу, робить великий наганяй Російській Федерації за те, що розмахує ядерною дубинкою. І, в принципі, ми побачили, що, ну дивіться, Миколаївська область звільнена, звільнена, Херсон звільнено, звільнено, а Росія і той алкоголік з Москви Медведєв, і бункерний дід, вони просто мовчать. Тобто до цього вони там з травня місяця кричали, там, що все війська стратегічного призначення, там провести навчання, да, там витягнули з ангарів цю техніку, ганяли її а, там по МКАДу Росії, по московському кольцевій дорозі. А зараз все, хопа, немає. Вони ж казали, що це російська територія, ну начебто, да, Херсон. Вони перестали цим хизуватися. Якщо а, справа полягала в тому, що або літаки, або ядерна війна, ну, я вважаю, що ця, ця угода була більш ніж вдалою для України. Окей, немає літаків, але й немає ядерної загрози. Ну, я вважаю, що це профіт є тут нормально. Тепер з приводу а, цих патріотів. Патріоти дійсно, це, ця історія стала якась тут дуже заполітизована, вона дуже стала такою, знаєте, ідеєю фікс, патріоти, патріоти. Ми достеменно не знаємо, наскільки вони ефективні саме під час ось такої великої війни. Так, вони брали участь під час там Перської затоки, там війни в Перській затоці, але, ну слухайте, там не було такої протидії, не було тих військ, да, іракських, не було тієї техніки, яка є зараз у Росії, да, радіоелектронна боротьба, і авіація в них, і ракети різних калібрів, гатунків. Невідомо, як Петріот з ними буде справлятися. Чого бояться американці? Я вам зараз поясню.
Там є технології, які, ну, американці переживають, що якимось чином ця техніка, по-перше, буде знищена, да, якщо вона буде в Україні, а по-друге, кошмарний сон для них, що ця техніка буде захоплена росіянами, росіяни заберуть її собі, перевезуть, продадуть Китаю або просто подарують е- керівнику Китаю, і вони, китайці, розберуть це на деталі, да, там, до, до останньої мікросхеми, зрозуміють, яким чином побудований захист Сполучених Штатів, і таким чином Сполучені Штати змушені будуть вкладати найближчі десять років трильйони доларів для того, щоб переформатувати всю свою, весь свій, всю свою систему захисту, да, оскільки у китайців вже буде відмичка від цієї системи. Я думаю, ось ці великі переживання є, ну, в першу чергу.
Почула вас. Дякую дуже, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам дуже.
Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України.